Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні розглянемо ремонт ванної кімнати під ключ. Поїхали, буде дуже цікаво. Перше, що слід почати, це бюджет. Потрібно зразу розрахувати, скільки ви готові витратити на чорнові матеріали, чистові матеріали та роботу. Це дуже важливо. Другим важливим етапом є проєкт. Не обов'язково це має бути дизайн-проєкт, може бути звичайний проєкт, чорновий, креслення або просто намалювати на листочку. Це не важливо, головне, щоб були розміри, щоб працівники розуміли те, що у вас має бути. Так, що ми зробили? Заштукатурили повністю санвузол цементно-піщаною штукатуркою. Це ми спеціально лишили, щоб сантехніку було легше розбивати і перероблювати це все. Тут також. Наступним етапом є розводка електрики та сантехніки. Також не слід забувати, що в кожному сучасному ремонті робиться це захист від протікання води, щоб не затопити в подальшому сусідів. Також хоча б мінімум фільтри грубої очистки для, для захисту в майбутньому вашої пральної машинки, посудомийки і так далі. Це дуже важливо. Наступним етапом йде укладка плитки. Також, якщо є можливість, то краще зробити ще полички з плитки. Вони дуже круто вписуються в інтер'єр і в подальшому їм, ними дуже зручно користуватися. Завершаючим етапом є встановка вже чистової сантехніки, чистової фурнітури, встановка меблів, мебельного гарнітуру, дверей, то що потім все прибирається і виглядає якось ось так. Це були основні поради для ремонту ванної кімнати під ключ. Якщо вам було це корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. У нас ще буде багато цікавого контенту.